Слава нації! Про історію Руси України Билина. Мова піде про те, як руські племена карпатських оросів утворили князівство рутенів. Ми вже знаємо, що поєднані племена Карпів, чи Карпатів, чи карпатських оросів першого липня двісті п'ятдесят першого року завдали тяжкої поразки війську Римської імперії. У тій битві загинули римський імператор Децій та його син. Відбулася та битва біля міста Абрітто чи Абрітта, не знаю як правильно. Тепер то місто Разґрад у Болгарії. Як бачимо, Разґрад розташований за Дунаєм, на правому дальньому від нас березі. Після поразки римляни залишили Дакію, а певно і Тракію. А усю ту велетенську територію зайняли руські племена карпатських оросів. Отже, перше липня двісті п'ятдесят першого року то є день народження українського війська, а також і хорватського, а також і словацького. Бо ми із хорватами та словаками споріднені кровно та до шістсот двадцять шостого року мали спільну історію. Тому то нашу історію від нас і приховують. Далі прочитаю уривок із книжки Святослава Семенюка «Правдива історія Руси України». Хоча римляни через деякий час отямилися і зібрали нове військо, але втримати Дакію вже не могли. І уся та територія потрапила в руки карпатських оросів. Вони збудували тут такі міста, як Орос, Орос-Геть, Оростол, тобто руський стіл, руський трон, Орос-Фальва, Клуж тепер, Оросорола, тепер Тиргу-Муреш, тобто торг над Мурешем, Русесті, Русидава, Дрегошани тепер, численні торговища, Тирговища та інші, Дубовицю, теперішній Бухарест, а головний перевал через Карпати назвали Руською Поляною. Цілком можливо, що саме тоді найбільш войовниче і героїчне плем'я серед карпатських оросів, що відзначилося у тій битві, люди почали називати бойками, тобто безстрашними бійцями, і давньоруські князі залюбки використовували його в усіх своїх наступних битвах та походах.
Князь Самослав, наприклад, згодом довірив їм обороняти територію на кордоні з німцями та франками. І тому останні назвали її Боємією. Тепер та земля перебуває у складі Чехії, ота Богемія. Цей талант до військової справи білі хорвати зберегли до наших днів. І саме з тих нащадків карпатських оросів під час сучасної війни з Росією була зібрана героїчна сто двадцять восьма бригада, що врятувала українське військо від оточення під Дебальцевим. З того племені згодом вийшли такі видатні українські діячі, як митрополит Андрей Шептицький, письменник Іван Франко, історик Михайло Драгоманів, видатний математик Боян, що разом з Лобачевським створив неевклідову геометрію. А Катерина Бойко стала мамою геніального Тараса Шевченка. Певний час та територія, тепер Болгарії, входила до складу Київської Руси. Причому не Київ, а саме стародавній Оростол, руський трон чи руський стіл, який навіть ще сьогодні називають Русе, князь Святослав мав намір зробити столицею Руси. Потім те місто ще певний час належало галицькому князеві Ярославу Осьмомислу. Тобто, бачите, Святослав казав: не люб мені Київ, тут середина землі моєї. Тобто Святослав знав, звідки походить його дід Олег, що він походить із Закарпаттів, а не зі Швеції. І тому так казав. А є ще версія, що болгарська версія. Болгари говорять, що ті наші князі Київської династії були болгарами, бо носили чуби, і запорожці носили чуби такі, як болгари носили. Те все треба досліджувати. Однак сталося так, що більша частина бойків за часів татарської навали переселилася на протилежний бік Карпатів, у Галичину. Тиверці помандрували на південь України. На їх місце прийшли племена румунів, і тому ця країна сьогодні називається Румунія. Бачите, бойки на наш бік Карпатів, тиверці на південь України, а уличі там залишилися. Уличі, улахи, вулахи, волохи. Тобто волохи то русини. І в Словаччині мені старі люди казали, що волохи, русини і словаки то одне й те ж саме.
Тобто більш як тисячу років ми володіли тими землями, але через власну ненавченість ми втратили не тільки Дакію, а й саму руську державність. Яка тому причина? Я прийшов висновку, що причина полягає у диверсійній роботі грецьких константинопольських, візантійських, тепер стамбульських попів диверсантів-окупантів, єхидних греків, яких називали у княжі часи. Римська церква висвячувала короля з місцевої еліти та висвячувала єпископів з місцевої еліти, тобто вчила християнізовані народи якійсь етнічній свідомості. А греки, візантійські попи, поводилися як окупанти-визискувачі. Лиш за малим виїмком вони за двісті років не допустили у Києві ні митрополита, русина-українця, ні єпископів. То було так, як тепер на Україні орудує Московська церква. Тільки ми тепер маємо ще три українські церкви та безліч протестантських, а тоді була лише одна грецька церква. А Київ весь час воював із греками, із Візантією. Тож метою константинопольських попів-окупантів було послабити і знищити поважного свого конкурента і ворога державу Русь зі столицею в Києві. Ну і власне про те, як утворилося князівство Рутенія, прочитаю іще один уривок із тої ж книжки Святослава Семенюка. Подальша історія карпатських оросів пов'язана не тільки з Дакією. Після битви під Абрітто римські імператори зрозуміли, що об'єднані сили Карпатів у будь-який момент можуть поставити Рим на коліна. Тому імператор Галерій, щоб поділити Карпатів навпіл і тим самим вдвічі зменшити їх сили, вдався до хитрої і вельми підступної тактики. Бачите, вже тоді нас ділили навпіл. Він не наважувався на велику битву, а зненацька нападав на якесь окреме плем'я, винищував дорослих воїнів, а матерів з дітьми переселяв подалі від Карпатів аж до Панонії та Норику, сподіваючись на те, що римляни виховають з них вправних і вірних імперії легіонерів. Євсевій Кесарійський у своїй церковній історії власне тому і називає імператора Галерія великим переможцем Карпатів.
Римляни мали державу, тому навіть після смерти імператора вони швиденько обрали нового імператора та зібрали нове військо. А наші князі були розрізнені, зібралися, перемогли римлянів та й розійшлися по своїх новоздобутих землях будувати собі гради та хазяйнувати. Так, з часом до триста чотирнадцятого року на півночі від озера Балатон і на сході римської провінції Норік, тепер то територія Угорщини та Австрії, а не тільки Угорщини та Австрії, а й Словенії, сконцентрувалося кілька давньоруських племен, яких римляни вже не називали карпатськими оросами, бо ороси то від німецького «ост», а римляни вже їх не називали карпатськими оросами, а на латинський штиб хорватськими рутенами, тобто хорватськими русинами, хорватськими рутенами, скорочено хорутенами, хорутанами, або просто рутенами. І так із тих уже по латинському русинів-рутенів утворилось славне князівство Рутенія. З них дійсно вийшло багато вправних і мужніх легіонерів, але лише один з них виявився достойним нащадком князя Книва. Книв – це той князь руський, що під його орудою білі хорвати перемогли під Абріто оте римське військо. Блискуче завершив його справу, остаточно розбив Римську імперію, а на її місці створив власну державу. Того хорватського рутена звали Отком, хоча римляни, як завжди, на свій манір перекрутили те славне руське ім'я на Одоакра. І от наступні наші частини будуть про того Одоакра. Дякую всім за увагу. Слава Україні!